А фракція Європейської солідарності подала на реєстрацію законопроєкт про заборону виселення внутрішньо переміщених осіб з місць тимчасового проживання. Про це повідомив співголова фракції Артур Герасимов.
Ми обговорили цю проблему на численних зустрічах з представниками внутрішньо переміщених осіб, з масою організацій, які захищають права ВПО. І після того, як вона була опрацьована з юридичними працівниками цих організацій і з юристами Верховної Ради України, сьогодні ми починаємо реєстрацію цього законопроекту.
До розробки законопроекту долучилися десятки експертних організацій, які працюють в контексті підтримки внутрішньо переміщених осіб. Долучилася благодійний фонд «Нова Каховка», Центр соціальних трансформацій, представники Асоціації молодих ВПО, громадської спілки, яка налічує 26 громадських організацій, які працюють в контексті підтримки внутрішньо переміщених осіб по всій Україні. І ми дуже сподіваємось, що цей законопроект буде підтриманий і громадськістю, і народними депутатами, і його підпише президент.